Привіт, друзі! Я Катруся. Прийшла весна, засяяло сонечко і на вулиці стало тепло. Пташки співають, дерева прокидаються, а ми разом із природою хочемо рухатись та гратися. Весною дуже важливо багато бігати, стрибати і грати в ігри на свіжому повітрі. Це допомагає нам рости сильними та здоровими. Ми можемо кататися на велосипеді, грати у футбол, стрибати через скакалку, бігати в парку. Рух – це весело. Коли ми рухаємось, наше тіло стає міцнішим, а ми щасливішими. Тому я пропоную вам виготовити ось таку аплікацію. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, чорний олівець, 8 прямокутників, 1 квадрат та 1 прямокутник більшого розміру. Беремо квадрат, змащуємо клеєм та приклеїмо його. Це голова нашого футболіста. Тепер приклеїмо більший прямокутник, це тулуб футболіста. А тепер руки. Спочатку одну частину, а тепер другу. Залишки клею прибираємо серветкою. Тепер приклеїмо наступну руку, одну частину та іншу. А тепер приклеїмо ноги. Вони теж складаються з двох частин. Спочатку одну частину, а потім іншу. Приступаємо до другої ноги. Приклеїмо одну частину, а тепер другу, але трошки згинаємо в коліні. А тепер клеїмо коло та малюємо на ньому розмітку чорним олівцем. Ось така аплікація у нас з вами вийшла. Тож давайте зустрічати літо рухом та спортом. А нам вже час прощатись. До нових зустрічей! До побачення, дітки!